В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Уряд Грузії вимагає від Києва видати двох чиновників часів президентства Міхаїла Саакашвілі, які зараз перебувають на території України. Таку заяву опублікували на офіційному сайті уряду Грузії. Йдеться про радника генпрокурора України Зураба Адеїшвілі та заступника голови служби контррозвідки України Георгія Лорткіпанідзе. За версією Грузії, обидва чиновники очолювали авторитарний режим попереднього уряду Грузії, який забрав життя, здоров'я та благополуччя багатьох людей. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн на зв'язку, Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексію, здрастуйте.
Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Що відомо про діяльність Адеїшвілі та Лорткіпанідзе Грузії? Чому про них Грузія заговорила зараз?
Ну, насправді про них говорили і до того. Справді, ці обидва особи, ці дві, дві особи, вони були близькими соратниками Міхаїла Саакашвілі. І, власне кажучи, коли Міхаїл Саакашвілі був президентом, вони почергово займали різні посади в Грузії. До речі, в тому числі курували і тюремні установи і так далі. І тоді в Грузії щинився дуже величезний скандал, який активно на той момент використовувала опозиційна партія, тоді опозиційна партія «Грузинська мрія». Да? Тобто були відеозаписи з грузинських тюрем про те, як там а, знущалися над ув'язненими і так далі. І це, а, незважаючи на те, що Міхаїл Саакашвілі, там його соратники, вони говорили, що вони до цього не причетні, але так чи інакше це дуже сильно тоді вплинуло на громадську думку в Грузії, і зрештою Міхаїл Саакашвілі програв тоді вибори, його політична сила перейшла в опозицію. А коли він в дві тисячі п'ятнадцятому році опинився в Україні, то низка його соратників тоді також переїхала в Україну. До речі, тоді в Грузії щодо них були відкриті кримінальні справи, і вони, наскільки я розумію, і далі продовжуються. Ну таки, соратники Саакашвілі тут говорять, що це була влаштована провокація а, з боку грузинської мрії, що, власне, а, вони не, не були причетними до е, всіх цих знущань і так далі, що е, це було, скажімо так, навмисне, да, створена а, на той момент опозиційною партією такий великий інформаційний вкид, але факт залишається фактом, що а, після того вони покинули територію Грузії, і всі наступні кримінальні справи, які там вони відкривалися, вони вже, скажімо так, перебували на території України в різному статусі. Так, те саме стосується Міхаїла Саакашвілі, я нагадаю, який отримав а, і українське громадянство, і, і нагадаю, що також він В Грузії проти нього так само були відкриті справи, але ми пам'ятаємо, як він виріш, вирішив сам особисто поїхати в Грузію, так, і зрештою до цього часу перебуває в ув'язненні. Власне, тобто ця історія, воно, я б сказав, би, вона вже триває десь, мабуть, приблизно десять років, от майже десять років. А в різних моментах в Грузії час від часу, ми пам'ятаємо, там загострюється певна політична боротьба, і я, до речі, не виключаю, що якраз із цим частково теж може бути пов'язані оці останні а, новини, так, тобто, тому що коли а, офіційно Грузія говорить, що вона готова відновити а, нормальні а, стосунки з Україною, то тут а, насправді, знаєте, ситуація просто з двадцять другого року навіть дуже сильно змінилася, да, тому що а, ну не секрет, що а, Грузія, яка, ну, яку ми свого часу вважали дуже близьким для нас союзником, країну, яка пережила так само а, окупацію а, частини території з боку Росії, напад з боку Росії у дві тисячі восьмому році, то ми сподівалися, що а, грузинська влада, вона буде солідарно розуміти ситуацію в Україні, так, і підтримувати, і санкції, і так далі. По факту, а ми побачили після двадцять другого року, що так не відбулося. Тобто, тому що а, Грузія стала однією з тих країн, яка а, намагалась дуже обережно або взагалі не вводити жодних санкцій. Ми пам'ятаємо, що багато росіян, наприклад, а коли там почали говорити про мобілізацію, були готові сховатись на території Грузії, або взагалі, давайте так скажемо, допомагати Росії десь обходити а, санкційні режими. Да? Тобто, тому що, а, ну, знов-таки, це теж не є секретом, є офіційні дані, наскільки зріс торговий оборот Грузії з низкою західних країн. І в тому числі, до речі, в таких сегментах, де, знаєте, я не думаю, що в Грузії різко виріс рівень життя. Да? Я маю на увазі, наприклад, автомобілі, в тому числі коштовні західні автомобілі. Тобто Грузія почала тепер набагато більше їх купувати. Ну, є висока ймовірність, і ми це чудово розуміємо, що потім вони потрапляють насправді через Грузію в Російську Федерацію. Так ось, і після двадцять другого року відбулася ще така, я б сказав, дивергенція між Україною і Грузією. Тобто, незважаючи на те, що в Грузії зараз є правляча партія «Грузинська мрія», але а, по факту ми бачимо, що ця партія, вона, а, скажімо так, займає, ну, якщо так глобально дивитися, дуже і дуже лояльну до Кремля позицію. Тобто вони відновили нещодавно аві- авіасполучення між країнами, а велика кількість росіян перебуває на території Грузії. Ну і, власне, знаєте, вони так себе ведуть, ні буцімто не було дві тисячі восьмого року для Грузії, і буцімто немає умовно так, ну, ситуації російсько-української війни тут.
Уряд Грузії вважає, що для нормалізації відносин Україна має видати вище згаданих чиновників. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія відповів на це. Якщо дійсно говорити про нормалізацію, то для цього є план, цитую, випустити з в'язниці та повернути нашого громадянина Міхаїла Саакашвілі, припинити пряме авіасполучення з Російською Федерацією, чого вимагає сам грузинський народ, припинити допомагати агресору ухилятися від санкцій, тоді і нормалізація відносин відбуватиметься легко.
Чи згодні ви і що може, про що може свідчити така заява з нашої сторони?
Ну, дивіться, з нашої сторони тут заява якраз, ну, по факту, те, що частково ми з вами вже про це говорили, що після двадцять другого року, ну, багато що проявилося, да, і багато, багато про які країни а вони показали себе, насправді, де вони знаход-, готові знаходитись, на якому боці. І якщо говорити про Грузію, то так, ми, ми бачимо, що незважаючи на а, війну, вони продовжують, ще раз підкреслю, таке враження, а, продовжити бізнес as usual а, з Росією, не приєднуючись а, насправді до санкційних пакетів, а, або ігноруючи їх, так, і продовжувати заробляти на торгівлі з Росією. Тобто, мені здається, Давід Арахамія тут, він просто а, відмітив, ну, по факту, я думаю, висловив позицію України щодо Грузії, тим паче, що я хотів, ну, уряду, нинішнього уряду Грузії і політичного курсу Грузії. Тим паче, я хотів би ще такий важливий момент додати, а, що, в принципі, справді грузинське суспільство, я думаю, воно в цьому питанні теж є розділеним. Ну, тобто є велика кількість представників Грузії, які сто відсотків вони вважали б, що офіційний Тбілісі тут має, ну, знаєте, так, безкомпромісно підтримати Україну в цій боротьбі. І от я хочу, до речі, наголосити, що якщо ми подивимось, наприклад, на іноземні добровольці, які воюють за Україну, то грузин там дуже велика кількість. Я, наприклад, особисто знайомий з очільником грузинського національного легіону Мамука Маміашвілі. А, і груз-, багато грузин навіть вже просто віддали своє життя громадян Грузії за а, Україну. Тому а, мені здається, що велика частина а, грузин, вона не зовсім розуміє позицію свого уряду, тим паче, якщо говорити, от, знову повертаючись до ситуації, знов-таки, да, якісь а, дивні заяви в сторону нашої країни, тому що, ну, справді тут Грузія могла б сама продемонструвати, що вона, а, ну, усвідомлює ситуацію, так, там і в плані санкційного, тобто, знаєте, а, ну, припиніть торгувати з Росією, і ви, і ви тоді покажете, що справді ви хочете нормалізувати стосунки з Україною, так, тобто, а, погодьтесь а, на ці санкції, підтримайте, які вводять західні країни для того, щоб російський В П К не міг а, далі купувати необхідних технічних і інших моментів для своїх ракет. Я думаю, що оце був би правильний крок з боку Грузії, а не зараз, знаєте, вимагати повернення а, своїх, а, скажімо так, чиновників, екс своїх адміністрацій, які перебувають на території України. Да? Тим, тим паче, що ми всі пам'ятаємо всю цю історію з Міхаїлом Саакашвілі, який поїхав до Грузії, потім а, ми пам'ятаємо, що відбулося погіршення його здоров'я і так далі. А, і, від, ну, і, по суті, всю ситуацію відношення до нього, яке а, да, демонструє а, нинішня грузинська влада. Знаєте, парадокс ще полягає в тому, що при цьому а, ну, при, прав, правлячий в Грузії режим, він, в принципі, орієнтований, а ну, принаймні на рівні риторики. Вони багато говорять, що хочуть іти до, до Європейського Союзу, а, і навіть а, в, в минулому році отримали статус кандидата в члени Європейського Союзу, я нагадаю. Да, тобто, хоча, хоча хотіли при цьому отримати цей статус з нами, коли його ми отримували разом з Молдовою. Да, але ми пам'ятаємо, що тоді Європейські структури їх розділили, тобто Грузію не включили. Ну, тобто, мені просто здається, що поступово рухаючись до Є С, Грузії просто так чи інакше а, і грузинському, а, грузинській владі доведеться а, приймати частину а, і санкційних обмежень, і змінювати свою політику тут по відношенню до а, Росії, ну, зважаючи на а, фактори геополітичні, які складаються в нашому регіоні.
Ви фактично відповіли на питання, але все-таки уточню, ви згадували, що суспільство Грузії досить розділене в своїх поглядах щодо України і правильного курсу, так, уряду. Чи може електорат Грузії диктувати правлячій партії, як себе поводити, які рішення приймати? Так, адже ми дуже багато тут обговорюємо про те, що, наприклад, в Польщі так і є. Уряд підіграє електорату. Чи може тут грузинський електорат нав'язувати, як чинити стосовно України, як чинити стосовно Російської Федерації?
Ну, знаєте, тут і теж цікава, цікавий момент взагалі грузинського політичного режиму. Давайте не забувати, що от правляча партія «Грузинська мрія», так, вони багато зробили для того, щоб змінити політичну систему країни. Тобто, по, по факту зараз в Грузії ну, створена парламентська демократія, да, тобто роль президента, ну, зараз там президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, вона взагалі маргіналізована, так, в цій системі. І я думаю, що так, частково грузинське суспільство може впливати, і активна частина грузинського суспільства, яка виступає а, за те, щоб а, Грузія змінила а, свою політику щодо України, так, яку представляє от в тому числі партія соратників Саакашвілі. Але тут слід розуміти, що всередині, як я бачу, грузинського суспільства, по-перше, знаєте, інформаційно ми розуміємо, що там багато в чому меседжі, які поширюються інформаційно для населення. Я думаю, на частину населення це впливає, проурядові мес- меседжі, так, які плюс, я думаю, є травма дві тисячі восьмого року нападу Росії на Грузію, яка теж а, впливає. І плюс, мені здається, що частина грузинського, ну, громадян Грузії, ну, навіть дивлячись на жахи нашої війни, а вони, а, я не виключаю цього, вони можуть просто побоюватися, що якщо офіційний Тбілісі змінить свій курс, а, то, власне, офіційний Тбілісі, Грузія може знову на собі відчути, а, от, скажімо так, російський військовий напад. І це в сукупності, мені здається, впливає на те, що хоча там є справді велика частина грузин, яка розуміє, що Грузії офіційно Тбілісі треба вести себе інакше, але при цьому ми бачимо, що є і частина там громадян Грузії, яка скоріше обирає такий курс між. Але наскільки, знаєте, тут наскільки Грузія зможе далі притримувати цей курс? От я хотів би звернути увагу, наприклад, Вірменії.
Яка а, теж колись і в О Д К Б входить, да, і ми пам'ятаємо, тобто, і здавалось би, була, займала на якомусь етапі дуже проросійську позицію, але зараз вони дуже почали активно змінювати свою позицію з огляду і на ситуацію, яка у них складається, так, з Росією, і там щодо а, а, взагалі там і О Д К Б і так далі. І мені здається, просто ситуація на Кавказі, вона змінюється. Тобто, наскільки Грузія зможе далі, знаєте, бути між тими і тими, да, як вони намагаються нібито на декількох стільцях всидіти. Я думаю, що е, от чим далі, тим менше насправді така опція для Грузії буде відкрита.
Олексій, дякую вам за пояснення. Дякую за те, що долучились до ефіру.
Дякую.
Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.